Вітаю! Мене звуть Марина, я з команди Servio. Сьогодні ми розглянемо короткий огляд програми Servio H M S для готелів Hotel Management System. Дана програма підходить для таких об'єктів, як готель, санаторій, хостел та інші. Реалізована вона під веб-формат, тобто може бути доступна в будь-якому браузері та з будь-якою операційною системою. Архітектура системи дозволяє працювати в ній як одиничним готелям, так і цілій мережі в одному вікні управління. Увійти до системи можемо завдяки логіну та паролю, саме він обмежує доступ до готелю. Тобто один користувач може мати доступ до одного готелю, інший до декількох. Все залежить від політики безпеки компанії. Система має декілька модулей, а саме базовий, продаж, бухгалтерія, секретар, С Р М, звіти та налаштування. Вкладка модулів може бути як згорнута, так і розгорнута. Головним модулем є базовий. Саме в ньому можемо проводити такі операції, як бронювання, поселення, виселення та розрахунок гостям. Розглянемо типовий кейс від бронювання до виїзду. Забронювати номер можемо декількома способами, розглянемо один із них через розділ «Номери». Обираємо потрібний нам інтервал часу, прейскурант та застосовуємо. Тут можемо переглянути кількість номерів та категорій, а також вартість потрібного нам. Обираємо «Забронювати». Відкривається карта гостя. З нею ми будемо працювати надалі, але з різними статусами. В верхній частині можемо вказати дані, які впливають на вартість, а саме період проживання, категорія кімнати, номер кімнати, прейскурант і так далі. В нижній частині можемо вказати ПІП, громадянство, контактний номер, а також можемо переглянути ціну. Це все більше впливає на аналітику та статистику. Вводимо ПІП. Якщо наш гість проживав раніше, можемо обрати попередню анкету. Також можемо роздрукувати або відправити нашому гостю підтвердження, наприклад, на пошту. Підтвердження можемо сформувати в будь-якому форматі та з будь-яким зручним нам шаблоном. Також попередньо можемо роздрукувати реєстраційну карту, аби пришвидшити поселення, звісно, обравши формат та шаблон. Також можемо попередньо попрацювати з ключ-картою ще перед заїздом гостя. Все, завершуємо бронювання.
Бронювання завершено. Переходимо до поселення гостя. Зробимо це через розділ поселення. Можемо переглянути гостя і обрати як за табличкою із заїздами, або знайти попів, наприклад. Переходимо саме до поселення. Тут можемо заповнити анкету. Якщо наш гість проживав раніше, то анкета підтягнулася автоматично. Якщо вперше, то можемо створити нову та внести документи. Також можемо додати нового. Якщо він проживав раніше, ми можемо просто обрати його зі списку. Можемо вказати контактну інформацію про клієнта, паспортні дані, а також вподобання. Завершуємо поселення. Можемо перейти до нарахувань гостя. Тут ми бачимо відкриті рахунки, закриті, неоплачені та анульовані нарахування. Формуємо рахунок. Можемо обрати платника, постачальника послуг та зберігаємо. Стає доступний друк рахунку, тобто ми можемо як роздрукувати, так і відправити по аналогії рахунок клієнту на пошту. Звісно, обрати формат та шаблон, який нам зручний. Переходимо до оплати повернення. Обираємо тип оплати, яким скористався клієнт, та сплачуємо, а також закриваємо рахунок. Додатково можемо нарахувати клієнту іншу послугу, наприклад, міні-бар. Також сформувати та сплатити. Обираємо постачальника послуг, платника та сплачуємо, наприклад, готівкою. Закриваємо рахунок. Дані рахунки є сплаченими, вони перейшли до закритих рахунків та баланс клієнта змінився на нуль. Знайти гостя можемо проживаючих в розділі «Головна». Тут можемо змінити період проживання, а також кімнату. Наприклад, змінюємо кімнату та зберігаємо. Виселити гостя можемо через вкладку «Виселення». Переходимо до розділу «Виселення», обираємо інтервал часу Та переходимо до картки гостя. Обов'язково перевіряємо баланс, він має бути нульовим. Та завершаємо виселення гостя. Гість є виселеним, кімната переходить на прибирання. Досить важливим розділом є шахматка, де є зручне графічне відображення номерного фонду. Ми можемо переглянути вартість по прейскуранту, також кількість номерів і їх зайнятість. А також звідси можемо зробити всі базові речі, а саме забронювати, поселити, переселити, виселити гостя, а також інше. Також можемо проводити розрахунки гостя, відкривши карту, або змінювати будь-яку інформацію саме в карті. Також, якщо наведемо на гостя, ми переглянемо коротку інформацію по його карті. Знизу під модулями є легенда, в якій можемо переглянути, що означає той чи інший значок або колір. Всі фінансові операції потрапляють до розділу «Журнал». Можемо сформувати звіт по необхідній нам касі. Тут зібрані дані по всіх типах оплати в детальному або сумарному відношенні. Обираємо формат, шаблон, який нам потрібен. Також з даного розділу можемо працювати з фіскальним реєстратором, а саме друкувати ікс зет-звіт, періодичні звіти, відкривати, закривати касову зміну, вносити, виносити кошти. Переходимо до розділу «Покоївки». Він дозволяє нам керувати станом номерного фонду за видом прибирання, формувати завдання покоївкам, друкувати їх, а також ставити на ремонт або службове використання необхідний нам номер. Переходимо до модулю «Продажі». Тут можемо редагувати довідник послуг, також керувати умовами, створювати нові, саме кількість місць, кількість послуг, часові інтервали, сезони, дні тижня, кількість людей і так далі. Формувати прейскуранти на основі даних умов. Також за допомогою календару спеціальних подій можемо формувати необхідні нам прейскуранти, формуючи декількома тарифами. Переходимо до модулю «Бухгалтерія».
В даному модулі виконуємо роботу з компаніями. Саме контролюємо баланси, вносимо всю інформацію по компанії. Це може бути розрахункова адреса, розрахунковий рахунок, юридична фактична адреса, назва, повна назва і так далі. Також тут можемо внести договір та обмінюватись бухгалтерськими системами. Також в розділі «Бухгалтерія» можемо створювати податки, додавати нові або користуватись даними. Переходимо до модулю «Звіти». В даному модулі є можливість переглянути всю інформацію по напрямках. Також тут міститься декілька блоків звітів, а саме гості, статистика, фінанси, оперативні звіти, додаткові звіти, керування. Розглянемо декілька ключових звітів. Можемо знайти необхідний нам звіт в розділі або скористатись пошуком. Наприклад, переходимо до потрібного нам, формуємо звіт. Також тут можемо обрати шаблон та формат, зручний для нас. Також керувати всім. Даний звіт збирає всю інформацію по компаніям, кількість заїздів, ануляцій, середній прибуток і так далі. Переглянемо інший розділ «Оперативні звіти» та звіт прогноз завантаженості, факт та план. Обираємо шаблон, формат, дати та формуємо звіт. Даний звіт дозволяє переглянути завантаженість на кожен день, також переглянути заїзди, виїзди, прибуток, середню вартість номера. Далі в розділі «Фінанси» звіт реалізація та оплати за нарахуванням. Обираємо також дати. Тут можемо обрати групи послуг, компанії та послуги. Обираємо шаблон та формуємо звіт. В даному звіті інформація представлена по статтям прибутків з вказаним типом оплати. Також в даному розділі є звіт менеджера. Обираємо дати, саме період, обираємо шаблон та формуємо звіт. Даний звіт збирає всі дані по готелю за день, період, рік. А також можна його зрівняти з попереднім періодом, тобто з попереднім роком, з попереднім періодом та днем в минулому році. Тут можна переглянути кількість номерів, наприклад, зайнятих, гостей, завантаження, заїзди, нарахування та оплати. Модуль налаштування потрібен для внесення всіх технічних даних і дозволяє змінювати параметри системи, а також іншу технічну інформацію. Також тут можемо переглянути розділ «Журнал подій», переглянути події, що саме відбувалось в потрібний нам період. Також тут знаходиться редактор шаблонів та звітів. Тут можемо відредагувати існуючий шаблон або звіт, або додати новий. Також модуль «Секретар» дозволяє вносити задачі по департаментах і контролювати їх виконання. Дякую всім за увагу! У описі ви знайдете посилання на інші наші відео. Побачимось!